Зараз уже 12 тисяч заяв в цьому реєстрі, поки що за категорією зруйнованого житла, чи будинків, чи квартир. Але найближчим часом, вже навіть деякі категорії у грудні, будуть відкриті нові можливості для подання заяв. Такі категорії, як безвісти зниклі, як злочини проти життя людини, тобто смерть внаслідок агресії Російської Федерації. Це і внутрішнє переміщення внаслідок російської агресії. Тобто ми собі можемо уявити, що це будуть мільйони заявок. Загалом цей реєстр так, ну, очікують, що може містити по всім категоріям, їх більше 40, близько 10 мільйонів. Але чи означає, що при подачі цієї заявки одразу призначається компенсація? Поки що ні, тому що для цього мають запрацювати два наступні елементи. Перше – це комісія з оцінювання, яка, власне, буде визначати там суму, чи підпадає людина під цю категорію, чи зможе зрештою отримати. І потім уже механізм виплат. Для комісії достатньо міжнародної угоди. Ми дуже сподіваємося, що в січні 2025 року почнуться переговори. Все це відбувається під егідою Ради Європи, і першими, ну, очевидно, підпишуть це Рада Європи та країни, які входять до Ради Європи. А ось третій елемент, він уже буде залежати від механізму отримання заморожених російських активів. І, власне, оце наповнення, воно ну, найбільш буде таке складне з точки зору міжнародного права і рішення. Але ми бачимо, що Україна вже отримала чи починає отримувати кошти, ці 50 мільярдів із прибутків заморожених активів. І ми сподіваємося, що зрештою ми зможемо виплатити всі компенсації, а саме реєстр і буде найповнішим реєстром збитків завданих і інфраструктурі, і людям, і зрештою кожен отримає компенсацію.